Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо сьогодні про долю вимушених переселенців, які на Львівщині зустрічають різдвяні свята. І ми говоримо, власне, про це з нашими гостями. Це Тетяна Агапова і Світлана Лопатіна. Вони є волонтери громадської організації «Кримська хвиля». Тетяно, як вдається інтегрувати людей, які зараз приїжджають ще з півострова і зі сходу України тут у Львові, і з яким настроєм вони сюди їдуть, чи ще присутній в них оцей страх іншості галичан, можливо, якісь міфи про бандерівців ще залишаються? І як вам вдається, власне, розвінчати їм ці міфи, і чи вдається?
Ну, <laughs> страх іншості, ну, він ще присутній, і оскільки він буде, ще це невідомо. Але ми намагаємося інтегрувати наш народ, ну, люди, які переїхали сюди. І, ну, це складно. Складно, люди, вони ще такі, знаєте, зажаті. Особливо це все-таки люди, які зі Сходу. Вони такі, тобто, ну, люди, які з Криму, вони вже закрили, мабуть, для себе ці двері, вони вже переїхали, вони вже роздивляються це як постійно місце перебування. А люди, які зі Сходу, тобто вони розраховують, все-таки більшість розраховують, що вони туди повернуться і що там щось буде як раніше. І вони, знаєте, і там вроді ще не закінчили свої справи, і тут не можуть обжитись, і тому вони в такому розпутті. Але мені приємно, що все-таки люди, вони зараз більше підключаються до от зараз наближаються ці різдвяні святки. От я вчора була присутня на готується громадський сектор «Майдан», він готує вертеп, різдвяний вертеп. Це була така перша у нас зустріч, така репетиція. Мені дуже приємно, що були люди зі Сходу і з Криму. От від нас, від Кримської хвилі, була я і Алла, вона із Криму, але були ще люди, які також вони, одна дівчинка із Луганська і двоє з Донецька. Вони якби так паралельно прийшли, ну, через якісь інші інформацію від інших людей вони отримали, і також вони підключилися. Це класно, у нас було 5 чоловік наших і місцевих людей десь чоловік 7. Це було дуже круто, ми посміялись від душі, поспівали, ми там розподіляли ролі, там нашутили, ну нашутили, це дуже класно. Я от спочатку так думаю, ну сходимо в розвідку, там подивимось, думаю, буду приймати участь, не буду, але я буду приймати участь, <laughs> якби це, ну це класно. От, знаєте, от все-таки люди, Ті, що приїхали, вони такі зараз ще більш зажаті. Вони не можуть розкріпоститися, а місцеві, мені дуже подобається відношення місцевих людей, львів'ян. От вони навіть нам вчора ролі як розподіляли, вони нам якісь такі більш такі значущі ролі давали, там от десь нас на передній план, от запитували, ми розповідали там якісь свої історії, вони з таким захватом, з таким зацікавленням, іменно іскренне <laughs> слухали. І там в основному молодь була, це буде вертеп, ми будемо біля короля Данила. І там співати, танцювати будемо, десь по ресторанах ходити, можливо, якісь родини запросять, ми підемо по родинам. Гроші ці збираються на допомогу, на лікування воїнів, бійців АТО, які тут знаходяться, лікуються. От, і це дуже круто. Я всіх запрошую підключатись, і там, якщо когось, можливо, знаєте, смущає участь іменно активна, там можна просто на підтанцьовки співати, танцювати, там, ну, дуже круто, прикольні слова. От, тому ну, цей вертеп я прям в захваті. Ми вчора прийшли з Аллою. І ще багато, ну, програма дуже насичена у Львові, новорічна, це різдвяна, там просто розписано все погодинно. Тут можна оцей час тут як реабілітуватись. От люди трошки вони відпочинуть, вони побачать інше, і все це ну, воно наладиться. От я так вважаю, що це іменно інтеграція. Але от житлом все одно повертаємось, відпочинок відпочинком, але людям треба десь жити, ночувати.
Затишок для того, щоб зустріти ці свята, так, і мати.
Так, так. Емоційно тут дуже круто.
Угу.
Я тут також, в мене тут такі знайомі, та не знайомі, це вже друзі. Кримська хвиля, у нас навіть корпоратив свій буде. Кримська хвиля – це наша родина. Я туди йду з таким задоволенням кожного ранку, це не робота. На роботу я без задоволення <laughs> ходила, а сюди я біжу. Я рада людей всіх бачити, тому оце все, ну, тут оця частина, цей сектор, він класний. Тут от дуже, дуже багато всього, от, але я ж кажу, все одно повертаємось до цієї проблеми.
І повертаючись до цієї проблеми, так сталося вже, що волонтери взяли на себе, на плечі цю роботу, можливо, тягар, не знаю, обов'язків, які би мала виконувати держава. Але є така дуже річ тонка про те, що статус внутрішньо переміщених осіб, він не є статус біженця, так, це не є статус біженця. ООН не допомагає таким людям, тому що це і українці, які просто переїхали в інше місто. Але і Україна не має відповідних законів і постанов для того, щоб якось допомогти цим людям. Хоча По своїй суті вони залишаються внутрішніми біженцями, так, тому що вони залишаються без дому і переїжджають в інше місто, де також не можуть знайти собі житла.
Угу.
Як взагалі бути в цій ситуації, такій юридичній колізії, який би статус мали отримати українці, які через війну переїхали там до Львова, скажімо? Ну, як вам вдається знаходити шляхи вирішення цієї ситуації?
Та шляхи. Люди зараз самі, вони самі по собі. От що саме, тобто це є волонтери, є люди, які переміщені. І все. От більше влада, вона ніяк не сприяє. Я ще раз кажу, ну, ці гроші, що вони виділяють, ну, я не знаю, куди 440 гривень. От мені 440 гривень, в мене житло не такі гроші коштує, при тому, що я не квартиру знімаю, а кімнату знімаю. І оце, що саме, якби, таке трагічне, це трагічний момент, що люди, вони ще більш запутуються, тому що вони не знають, хто кому підчиняється, хто куди, хто за ким іде, хто і що ми, які ми права маємо. І з однієї сторони, нам повинна
Держава.
держава давати, допомогти в тому, щоб ми знайшли, сприяти в тому, щоб ми знайшли якесь житло, не просто ці гроші, але й забезпечити житлом. Але цього немає, і я думаю, цього не буде, тому що, ну, поки що звідки. Те, що ООН, вони є якісь проекти, спеціальні проекти, це для багатодітних сімей, для дітей там розлучені, вдови, це на якісь ремонти житла орендованого, це <clears throat> на бізнес, на відкриття бізнесу. Це якісь періодично проекти вони проходять, але це не для всіх. От, ну, це в основному такі от проекти. А щоб для всіх такого немає.
Ну і в цій ситуації є випадки, що люди змушені повертатися в зону АТО або на півострів через те, що...
Так. Люди деякі просто приходять, жінки, вони плачуть, вони кажуть, що ми повернемось в Донецьк, хай нас там вже стріляють чи що, тому що, каже, нам просто жити ніде, ніде, каже, ми жили там у родичів, ми вже в них там, вони через нас спіткаються, вже чуємо ці якісь ну, нарікання, все це. Вони кажуть, ми просто зберемо речі, поїдемо туди і хай буде як буде. Ну, їм просто ніде. Там от в них хоча б свій вугол. Тобто зараз там от відкрито не стріляють, ну і нічого, як буде. Тобто поїдуть, там буде війна, буде, пристрелять, так, ну отак от люди кажуть. Тобто там хоча б є криша. І люди деякі повертаються, тому що вони вже намучились тут, вони вже по півгода тут так от крутяться з одного житла друге, третє, і все, вони вже емоційно вже виснажені, вже приходять, ну, дуже такі важкі ситуації.
А є випадки, що переселенці, які приїхали до Львова, зараз не мають де жити і, можливо, ночують на вокзалі, не знаю, на вулиці навіть.
Ну, я такого не чула зараз, от, Ну, як я кажу, от в мене запитують, інколи телефонують знайомі, кажу, ну ви знаєте, кажу, я на дворі не бачу людей, щоб там просили милостиню, чи десь хтось ночував, там, чи там неважливо навіть це переселенці чи ні, тобто так же, ну, я думаю, таких нема, десь все-таки така наша чоловіческа натура, <laughs> вона все-таки десь приживеться, адаптується, ну, важко, важко.
Угу. Про які зараз ще проблеми розказують люди, коли дзвонять до вас і про яку допомогу просять? Про що розповідають ті, які зараз мешкають на Львівщині, але приїхали, власне, в зону АТО?
Це медична допомога, часто звертаються люди. От дуже серйозно захворіла людина, хтось там із членів сім'ї, і ну, нема грошей, от немає грошей. І їм от, ну, помирати, я не знаю, що робити там. Це починаючи від якогось там ОРВ і закінчуючи онкологією. Там тисячі потрібні, а де їх брати? І в нас немає цього резервного фонду, з якого б ми могли брати хоча б на ці такі критичні ситуації. У нас цього також немає, тому що поки що наша організація не фінансується. Ми зараз займаємося цим активно, щоб мати якісь, оці, я ж кажу, якісь фонди, щоб фінансово хоч якось можна було допомагати. Але от я щоб згадала, ну, за те, що, щоб не забути подякувати департамент соцзахисту, в якому ми знаходимося, які нам безкоштовно дають приміщення, ми там з задоволенням працюємо. Також департамент соцзахисту виділив нам подаруночків, не нам, а подаруночків для дітей-переселенців, там десь біля 260. Ми телефонуємо діткам, ну, батькам, діти приходили от до Миколая, і зараз ще там закінчуємо цей проєкт наш невеличкий. От, тому дякуємо, це вже допомога. Діти дуже-дуже раді, от, ну, хоч трошечки, хоч щось, якусь увагу, вони вже такі задоволені. Карітас також на Новий рік допомагали, прям такі добрі подаруночки, пакети давали, там діти самі просили, що їм потрібно, писали листи. Також Український католицький університет допомогли на Зеленій 17, також вони, дітки писали листи Миколаю, і от там от перелік там їх потреб складали в пакетик, також дітям давали. Тобто діток, от, ви знаєте, тут дуже добре, що от перед Новим роком діти це відчули це тепло. І такі задоволені. От ми, у нас в п'ятницю дітей, там чоловік 15 отак от бігали постійно, хтось малює, хтось щось робить, ми там фотографували. От, тому це класно, дітки отримали цю увагу. От, ну.
Ми вже зачепили, власне, культурні заходи, перейшли до них. Світлана, як культура взагалі допомагає інтегруватися тут у Львові людям, які приїхали зі Сходу, з Криму є, можливо, тут такі нові традиції, так, можливо, напевно, і нові традиції привезуть для галичан святкування Різдва і цих різдвяних свят.
Вже є.
То розкажіть, чи є якісь такі підготовки зараз до Різдва?
Ну, от, до Різдва я б хотіла зараз додати трошки, що от є, як ми збираємось, як це трапляється. Спочатку це було десь по осені, тобто спочатку осені ми вирішили зробити якийсь такий неформальний захід, там, зустріч і спілкування. У нас є дуже гарний волонтер з Америки, котра надає нам свої послуги, навчальні послуги, да, безкоштовно як для переселенців, так є в нас вже і львів'яни. Тому що, ну, звісно, це speaker native, це дуже важливо, це дуже цікаво, і це, ну, така людина, яку просто це теж не описати словами, це її треба бачити, треба відчувати. І вона нам дуже допомагає, і ми вирішили, що ми такий якийсь не як урок, а як просто спілкування по вихідним буде у нас відбуватись, такий Speaking English Club. Але так трапилося, що ми зібрали людей, переселенців, спочатку кримчан. Ми вирішили зробити щось кримчан, тому що схід, ну, трішки інакший все ж таки. Ми вирішили якось відокремлити і спочатку поглянути, чи треба це людям, чи буде це цікаво їм, чи зможемо ми їх зібрати. І от з цього теплого дня, я, на жаль, не пам'ятаю <laughs> не точно, який це був день. Ми зібрались у парку Стрийському, да, ми зібрали, от тоді ми <laughs> познайомилися з
Стрийському.
Угу.
Тетяною тоді,
Хоч ми і не з Криму, але ми прийшли з подружкою.
да, вони прийшли, і вони, да, залишилися. Це було дуже, ну, дуже важливо для нас, щоб побачити також таких людей, котрим було це небайдуже і котрі хотіли щось робити і роблять. І от з того дня ми збираємось кожні вихідні, або це субота, або це неділя, ми вигадуємо якусь тему, <laughs> вигадуємо, <laughs> тому що іноді це важко, тому що людей треба якось заохочити до цього, не тільки що але більш за все, це там трапляється спілкування.
Угу.
Тому що люди хочуть ділитись, тому що то, що наболіло. Хочуть ділитися, да, дуже багато.
Є про що розповісти. Угу.
І вони от відразу відчувають, що вони не одні такі в такій ситуації, що проблеми схожі, що вирішення цих проблем теж може бути схоже. Це навіть із житлом, тобто хтось може поділитись, де є житло більш дешеве, більш там удобне, там корисне. Це все дуже, да, обмін інформацією проходив от дуже-дуже жваво <laughs> на таких заходах.
Обмін інформацією також допомагає. Угу.
І зараз, тим паче, тому що зараз Різдва, да, тобто Дуже багато роблять заходів і без нас, тому ми якось долучаємось до цих. Це зрозуміло, що львів'яни більше знають, чим Крим і Схід про Різдво, про Миколая, <laughs> тому що у нас це тільки-тільки починалось. Святий Миколай ми тільки починали празднувати, це декілька років тільки.
Да.
Не було такої традиції.
Да, у нас не було такої традиції, а тут це і вечорниці андріївські, це і якісь такі заходи, про котрі ми зовсім ніколи не чули, ми не знаємо, що це.
Угу.
І щоб якось інтегруватись, як всі дуже зараз люблять говорити, і це люблять говорити політики в першу чергу, що треба інтегрувати народ, там, переселенців в місцевість. Але для цього вони мало що роблять насправді.
Більше це роблять, власне, самі люди, які переїжджають.
Да. Да. Ну, для цього треба ще і бажання, власне, чоловік.
Угу.
Якщо людина не хоче інтегруватись, то вона буде сидіти вдома. Ну, але це треба теж пережити. Це треба пережити цю боль. З цією болю краще іноді не нести її. Краще її у кожної людини, і я все більше, все більш цьому утверждаю, що у кожної людини ця біль є.
Угу.
І навіть коли людина світиться і допомагає, і постійно щось робить, але у ній там дуже багато накоплюється, і вона це не випускає, і це, ну, це рано чи пізно це вийде.
Угу.
І ми не знаємо, як воно вийде. І для людини це дуже важко.
Угу.
Ми можемо цього не помічати, і людина може цього не помічати, але це...
Це великий стрес, який стає відчутно з часом.
Да,
Тому що з одного культурного середовища, з одного простору людина потрапляє в інший і вчиться ж заново жити, можливо, робити якісь перші кроки на новому
це... Да.
Да.
місці.
І це важливо дуже.
Угу.
І от зараз, от на ці вихідні мене уперше не було у Львові, але тут з'явилось це, нам допомагають самі учасники цих заходів, цих зустрічей Кримського клубу, вони саме пропонують теми, вони саме розвивають ці теми, допомагають їх якось реалізувати, заохочити людей, там когось запросити, і щоб це було весело, жваво, цікаво, щоб дітям було, по-перше, для дітей це дуже важливо, щоб це сімейні заходи, то на них приходять і маленькі діти, і підлітки, щоб всім було цікаво.
Угу. Угу.
Це дуже важливо якось їх не забути про них, щоб вони прийшли і наступного разу. І тому дітьми завжди окремо займаються чи психологи ми запрошуємо, вони теж якимось творчим займаються, чи от дуже багато роблять для нас бібліотека, ще раз кажу, вона надає нам приміщення своє. Звісно, що це безкоштовно, вони допомагають реалізувати якісь тренінги, хтось запропонує якусь тему, яка ми бачимо, що вона як когось то цікава для більшості групи нашої, да? І вони їх реалізують. Це навчальні тренінги зазвичай, але це, ну, це дуже важливо.
А от цікаво, які теми зараз хвилюють дітей, які повернулись?
Дітей?
Угу. Можливо, вони в малюнках якось це своїх малюють.
Ну, це більш така психологічна, да, діти і батьки запитують тут завжди психологи, а що, ну що це значить?
Угу. Угу.
А вони це дуже таке, і психологи це розуміють, що, ну, це така практика, то треба більш, це не один малюнок. Ти не зможеш от точно сказати, що дитина хотіла розповісти цим малюнком, і які у нього проблеми внутрі.
Угу.
Ні, це...
Але діти розуміють зараз та проблема, війна, мир, та там дім.
Та, звісно, це розуміють навіть за самі маленькі.
Угу. Угу. Тобто вони в себе втягнули цю всю інформацію.
Звісно, це... Вони через це, да, вони це все пережили.
Угу.
По-перше, що багато дітей чули ці постріли, вони бачили смерть поруч. Це, ну, я вважаю, що у нас, ми не розмовляємо на цю тему. Я вважаю, що психологічні групи, вони теж цього не чують, самі психологи в всіх групах.
Угу.
Але це є, це ніколи, ну, от, воно нікуди не поділося і не подінеться.
Не зникло, звичайно.
Да? То потрібно якось то потрошки витягувати наружу, щоб дитина це пережила.
Угу. Угу.
Тому що вона це ще, я вважаю, що вона це не сприйняла в себе. Вона це собі, ну, це блокується на рівні то внутрішньому блокується. І також в дорослих це дуже, і в дорослих це теж дуже відчувається, і ти бачиш це, ну, своїми очима.
Угу. Тетяна, як можна допомогти, власне, людям, діткам, які бачили такі драматичні ситуації в себе на батьківщині?
Це складно сказати, але те, що Свята казала, що міняються ці цінності у дітей також. От у мене племінниця є 15 років, от було, виповнилося в ноябрі. І я їй телефонувала, бажала там всього, що вона там хоче, там перечисляла, вона там дуже хоче айфон, кажу, бажаю тобі айфон, щоб в тебе був, там Apple, MacBook, там все. Вона ні, крьосна, каже, я хочу, щоб мир був, каже. То я так, то все міняється. І ці діти, вони, правда, от як Свята каже, вони інші. Вони жили в Луганську, це моя рідна сестра старша, а зараз виїхала в Луганську область, там зараз мир, скажімо так, поки що все нормально, от, безпечно. І от вона так, ну, вона спочатку вона скучала за Луганськом, хочу в Луганськ, таке, ну, все таке місто, там більш живіше, а зараз в селі живуть. І вона от хочу в Луганськ, хочу в Луганськ, а потім от вона розмовляла з мамою, вони потихеньку в цей теж психологічні бесіди вели. І вже вона каже, ну вже нема того Луганську, вже того не буде. От там з кимось друзями вони переписуються там в Однокласниках, там в ВКонтакті. Але, каже, вже того. І вона зараз вже, ну вона зараз вже в Львів хоче. Вона там щира українка, одна в школу на 1 вересня пішла в вишиванки.
От, <laughs> і така вона в мене.
Діти розуміють, що змінилося щось та безповоротно, і так, як раніше було, вже не буде.
Так.
Будемо сподіватися, що бодай різдвяні свята трошки їх відведуть їхню увагу від цих драматичних подій і, власне, повернуть їм смак їхнього дитинства, так, про що всі діти мріють.
Так.
Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про долю вимушених переселенців. В мене були гості, це Тетяна Агапова і Світлана Лопатіна. Вони волонтери громадської організації «Кримська хвиля». Мене звати Ярина Матвіїв. До побачення.